Всім привіт! Уже всі показували, як вони пасинкують низькорослі помідори, а я ще ні. Можливо, хтось боїться пасинкувати помідори. Не бійтеся, нижні пасинки не потрібні помідорові. Але є супердетермінантна бета, можливо, ще якісь такі низькорослі є помідори, які дуже маленькі, я їх не пасинкую. Вони отак кущиком, швиденько, он помідорчиків стільки на ньому, він достигне і все. Він встигає віддати свій врожай до основних хвороб. І ще є у мене Дарина, дуже ранній сорт, який встигає віддати усі свої помідори, які зав'яжуться до цих альтернаріозів, фітофторозів. Він достиг, всі помідори покрасніли і десь бадилля ділося, нічого я йому не роблю, лише не дуже густо висаджую. Ступіке треба пасинкувати, він середньорослий більше, і оці нижні пасинки, вони тільки заважатимуть. Не пасинкувала, хотіла показати у відео, а відео знімати не дуже хочеться, бо такі негарні новини весь час. Оці нижні пасинки я видаляю. Ті, що йдуть із землі, обов'язково. Я попасинкую, а крайній ряд залишу не пасинкований, для того, щоб показати пізніше, що це лише куча зеленої моси. Те, що знизу, з двох нижніх листків, воно не потрібне. Тут буде помідорів дуже багато і без цих пасинків. Це великі. Висаджувала, мов ріденько. І ще місце є між кущами. Але за рахунок оцих пасинків підніметься і буде ліс отут. То треба видаляти їх. Вони такі товсті і непотрібні. Можна висаджувати. Це я дуже пізно їх ламаю. Але не було настрою. Все залишила. Найкраще залишить ось перша китиця і під нею один пасинок. А вище тут їх буде дуже багато китиць, пасинків. Тут, якщо оці всі достигнуть в оцьому помідорові, то його буде достатньо. Аби вони ще хвороби їм дали оце доспіть.
Звичайно, чим більше пасинків, тим більший врожай. Але якщо я ж кажу, що ви впевнені, що воно не захворіє. Я не обробляю. В мене буде альтернаріоз, це вже 10 років останніх. Мені треба оці, щоб достигли верхні, а на нижні я не розраховую. За рахунок пасинкування я встигаю взяти собі достатню кількість помідорів без обробітку. У саньки видаляю нижніх 3-4 пасинки. Боїтеся 3-4, видаліть самі нижні 2 пасинки, бо це буде дуже великий кущ, який не провітрюватиметься за рахунок отих нижніх товстих пасинків. Зараз тут видалила. ФМР видалила, бо він тут теж великий кущ. Волові серця видаляю, вони середньорослі. В них тут вгорі буде достатньо пасинка, китиць. Оце на кожному пасинку буде китиця. Ось їх уже стільки тут. Лагідний новачок, Ріо-Гранде, 3-4 пасинки видаляю. Не потрібні вони йому. Тому що все рівно вони пізніше зав'яжуться і у мене не встигають до основних хвороб. Це ось Ріо-Гранде видаляю. Прийшла до нього такі пасинки. Ще можна зробити помідор, поставити у воду і буде помідор. Я ставила, не встигають вони у мене теж. Помідори висаджую рідко. І все рівно вони, бачу, вже не дуже і рідко в мене. Дебарао в одне стебло веду. Не даю йому другого стебла, йому достатньо одного. Якщо біля кожного листка йде пасинок, його треба видалити. Оце вже стебло роздвоїлося. Мені достатньо одного. Я люблю в одне стебло високорослі. І це теж дебарао. Залишилося лише прив'язати. Було відразу прив'язати. Я і дуже багато відео дивилася. І сама знаю, що в оцих найнижніх пасинках буде найпізніший врожай. Якщо ви обдурите хвороби, то залишайте ці пасинки, будуть у вас помідори до морозів. Бо чим більше ми видалимо пасинка знизу, тим швидше закінчиться врожай на помідорах. Якщо на кожному помідорі буде 7-8 китиць, зав'яжеться, достигне, це буде дуже багато помідорів. Але вони в середині серпня вже в мене закінчаться. Волгоградські будуть пізніше трішки. Оці всі будуть достигати з середини липня до середини серпня, а далі вже, ну, рідко хто з них залишиться. Оце стільки років так було. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Не бійтеся пасинкувати, боїтеся відламати багато, відламайте 2-3 пасинки знизу. Це точно принесе користь.